Влаштуйтесь комфортно та розслабтеся. Закрийте очі та розслабтеся ще сильніше. А тепер розплющте очі знов. Підніміть очі вгору, ніби намагаєтесь роздивитись зоряне небо. Дозвольте своїм очам моргати. Це добре. З кожним морганням ви входите у глибше розслаблення, у стан сильного, сильного трансу. Продовжуйте дивитися і зробіть глибокий, глибокий вдих, найглибший вдих у своєму житті та затримайте подих. Відчуйте, як повітря розпирає вашу грудну клітку. Відчуйте це. А зараз випустіть цей вдих, ніби стискається повітряна куля, витягуючи всю напругу з кожного нерва та кожного волокна вашого тіла. Ще один глибокий вдих, видих. І ще раз глибоко-глибоко, продовжуючи дивитись нагору, вдих. Відчуйте розширення у всьому тілі. І цього разу разом із видихом, залишаючи очні яблука на горі, ви опускаєте повіки. Повіки закриваються, опускаються, стають важкими, сонними. Вони склеються одна з одною і тремтять, тремтять, як пелюстки квіток на вітрі. Дуже добре. А зараз сконцентруйтеся на вашому тілі та відчуттях в ньому. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється теплом та розслабляється. Зверніть увагу на нижню частину вашого тіла. Відчуйте ваші пальці ніг. Відчуйте, як вони наливаються теплом і стають тяжкими. Чудово. Пальці ніг дуже тяжкі. А тепер ваші ступні стають теплими та налитими.
Гомілки, стегна і нарешті таз наливається теплом і стає важким, і ви розслабляєтесь від цього відчуття. Ваші руки приймають тепло та розслабляються до кінчиків пальців. Зосередьтесь на ваших пальцях. Чим більше ви розслабляєтесь, тим глибше йдете у стан трансу, що зцілює. Ваша шия, плечі наповнюються теплом та розслабленням. М'язи обличчя сильніше розслабляються. Відчуйте приємне тепло у ваших щоках, у всьому вашому обличчі. Дуже добре. У вас чудово виходить. Я хочу, щоб ви уявили, що йдете по гарній поляні, де ростуть купа квітів, дує легкий вітерець, і з кожним кроком ви раптом виявляєте, що знаходитесь в якомусь магічному і навіть дивному місці, тому що з кожним вашим кроком ваше тіло стає все більш легким і невагомим, і через деякий час ви стаєте зовсім невагомими та легкими, і ви можете розкинути руки, злегка відштовхнутися від землі і взлетіти над цією поляною. Повільно піднімайтесь вверх, тіло наповнюється відчуттям легкості і невагомості. Зараз ви можете летіти в будь-якому напрямку. Ви летите вище, і з цієї висоти можна побачити набагато більше. Перспектива розширюється, і ось це вже не просто поляна, а поляна в центрі лісу. Далеко внизу ви бачите річку, і поряд знаходиться водоспад. І ви летите до цього водоспаду, легко та повільно опускаєтесь, і ваші ноги торкаються вологого та теплого каміння. Це чарівний водоспад, його потік будь-якого кольору, який ви уявите, має силу наповнити вас всіми благами, які ви бажаєте. І ви занурюєтесь у цей потік, відчуваєте, як краплі води стікають по вашому тілу. Вам приємно, ви насолоджуєтесь, відчуваєте свіжість цього потоку. І у міру того, як ви поринаєте глибше, ви слухаєте ці слова, і вони проникають у ваш розум. Ви настільки сильно бажаєте стати багатим, що це бажання мотивує вас і змушує повірити в те, що ви заслуговуєте багатства і що ви гідні багатства. Спочатку ви набуваєте впевненості, що ви заслужили це багатство, і тепер ви готові зберегти його. Щодня ви стаєте більш відкритими для набуття багатства, але також ви відкриті для можливостей, які допоможуть вам заробляти гроші. Ви знаєте, що ваша впевненість, мотивація допомагають вам бачити ці можливості та поринати в них повністю. У вас є чіткі ідеї про те, що ви можете зробити, аби залучити достаток, та ідеї про те, що ви пропонуєте світові натомість для вашого багатства. Ваше прагнення достатку зростає з кожним днем. Все, що потрібно, це діяти, йти назустріч можливостям, вчитися і робити щось нове. Ви віддаєте свій час, енергію, свої таланти та винагороджуєтеся фінансово за це. Ви вмієте досягти балансу. Віддаючи, ви отримуєте. Ви прагнете багатства шаленою рішучістю, сильною вірою в себе. Ви бачите себе багатим і те, як ви ведете багатий спосіб життя. Ви точно знаєте, скільки грошей вам потрібно.
Побачте цю суму, відчуйте її. Щодня ви складаєте план набуття достатку, про яке мрієте. Ви виділяєте час на те, щоб продумати свої дії, спрямовані на отримання достатку, і свій план втілюєте у життя. Те, чого ви хочете, рухається до вас, а ви рухаєтесь до нього. Ви чітко знаєте, чого хочете, ви бачите, що ви хочете, і ваш мозок веде вас до отримання бажаного. Коли ви цілеспрямовано слухаєте цей запис щоранку і щоночі, ваш розум вже бачить вас багатим. Ви щодня зосереджуєтесь на цих візуалізаціях, і вони стають настільки звичними для вашого мозку, що він легко втілює задумане в життя. У вас так багато здібностей та талантів, і їх стає дедалі більше. Ви можете робити все, що потрібно для вашого достатку. Ви хочете робити все, що потрібно. Ви готові робити все, що потрібно. Ви використовуєте позитивні слова про свої фінанси. Ви живете з багатим мисленням і використовуєте багато слів, промовляючи: «Я багатий, я багатий у всьому. Я можу і скоро отримую те, що хочу. У мене так багато багатства і достатку, і воно прибавляє ще більше достатку». Ви постійно уявляєте і бачите себе, що живете удосталь. Ви дійсно хочете і заслуговуєте на багатство, і ви бачите, що воно входить у ваше життя. Ви хочете мати багатство і завжди бачите, що володієте ним. Відчуйте себе багатим прямо зараз.
Відчуйте це. У порівнянні з багатьма ви вже казково багаті. Вам важливо це відчути, оскільки ви відкриті для достатку, ви відкриті для можливостей заробляти гроші. Ви можете впоратись з будь-якою ситуацією, з якою зіткнетесь. Ви випромінюєте впевненість у залученні достатку у своє життя. Ви кажете своєму розумі, що хочете багатства. Ви знаєте, що заслуговуєте на це, і вам це подобається. Вам подобається бути багатими. Ви впевнені у своїх силах, у тому, що гідні багатства. І багатство вже в ваших руках. Побудьте в цьому стані, насолодіться цим відчуттям, кайфу, задоволення. І коли будете готові, я буду повільно рахувати від 1 до 3. Коли я скажу 3, ви відкриєте очі і повернетесь повністю в бадьорість, в гарному настрої. 1. Повільно рухаємо пальцями рук і ніг. 2. Глибокий вдих. 3. Видих. Повністю прокинулись, бадьорі, свіжі, готові продовжувати свій день.